Я все розумію. Якщо треба пану Калюжному позвонити і попросити, щоб я поїхав далі, я поїду.
Коли е, ситуація, коли е,
Відеодокази досліджували у Зарічному районному суді Сум у справі колишнього начальника міського Т Ц К та С П Андрія Сезька. дев'ятнадцятого грудня минулого року за порушення правил дорожнього руху патрульні зупинили автівку, якою кермував Сезько. У чоловіка виявили ознаки алкогольного сп'яніння, що підтвердились результатом огляду на місці зупинки та в медзакладі. На той момент він очолював міський відділ центру комплектування. Нині в суді дивились відео з бодікамер патрульних поліцейських. З них видно, що огляд за допомогою алкотестера на місці зупинки Сезька зафіксував у нього нуль цілих сорок п'ять сотих проміле алкоголю, що у понад два рази перевищує допустиму норму.
Ну. Бачите, нуль сорок п'ять. Це у вас е, якби є алкогольне сп'яніння.
З результатом алкотестера Андрій Сезько не погодився, тож для огляду патрульні відвезли його в медзаклад. Там чоловіку двічі зробили алкотест з допомогою газоаналізатора, який, згідно протоколу, показав вищий результат, ніж на місці зупинки, а саме нуль цілих п'ятдесят чотири сотих проміле. Також зробили аналіз біоматеріалу Сезька, який показав нуль цілих шістдесят два грами алкоголю на літр. За словами правопорушника, кров на аналіз, попри його прохання, лікарі не взяли. Захисники колишнього начальника Т Ц К подали клопотання про виклик до суду лікаря та медсестри, які проводили огляд Сезька в медзакладі.
Ці свідки можуть підтвердити відверте порушення інструкції про порядок проведення оглядів водіїв в медичному закладі. Зокрема, перше, це те, що не було відібрано зразок крові, це однозначно. По-друге, те, що не було відібрано два зразка для порівняння, а один зразок, і потім вже в невідомо яку ємність, що там знаходилось в той ємності, було перелито зразок, і якийсь з цих зразків було відправлено на аналіз. Крім цього, також, ваша честь, я звертаю увагу на ту обставину, що було порушено порядок проведення огляду з застосуванням драгеру, оскільки е, фактично е, результат, який видав драгер, він не зрозуміло чий, звідки він і яким чином.
Суд, заслухавши думку учасників процесу, радячись на місці, ухвалив задовольнити клопотання захисників викликати в судове засідання лікаря-психіатра та медсестру, яка брала участь у проведенні огляду.
Андрія Сезька обвинувачують у порушенні частини першої статті сто тридцятої Кодексу України про адмінправопорушення, керування транспортними засобами особами, які перебувають у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння. Санкція передбачає штраф у сімнадцять тисяч гривень та позбавлення права керування транспортними засобами на один рік. Ірина Касьяненко та Анатолій Сердюк, Суспільне новини, Суми.